Але властиво католицька церква акцентує свято на непорочному зачаттю Пречистої Діви Марії. Тобто кожна людина, дорогі брати і сестри, після гріха первородного, як впали наші прародичі в гріх первородний, зачинається в первородному грісі, народжується в первородному грісі, і тільки свята тайна хрещення може змити той первородний гріх. А Пречисту Діву Марію Господь Бог в хвилині її зачаття захоронив від змази первородного гріха через майбутні заслуги Ісуса Христа, через те, що Господь Бог нічого не може, нічого не може мати спільного з гріхом. І тому, як Пречиста Діва Марія була вибрана, отримала той єдиний привілей, якого вже ніхто більше ніколи не отримає. Материнство, Богоматеринство, стати матір'ю Божою, Божого Сина, покликана була Пречиста Діва Марія. І тому Господь Бог захоронив її душу і її тіло від змази первородного гріха.
Що все, що завершується
І тому хвилині її зачаття вона була зачата, захоронена від змази первородного гріха, зачата непорочною, народилася непорочною, і ціле життя, і назавжди і навіки залишиться непорочною. І в час воплочення Божого Сина є непорочна, в хвилині Різдва Божого Сина є непорочна, і так назавжди. Тому що Господь Бог одну єдину захоронив і вибрав, щоб те лоно, в якому має поміститися невмістимий, щоб вона ніколи не мала нічого спільного з гріхом, з дияволом. Та, про яку пророкував Господь Бог в раю, що я положу ворожнечу між тобою і жінкою, і вона розчавить тобі голову. І ту голову Марія буде розчавлювати диявола аж до кінця світу. Свята, чиста, непорочна. Церква католицька завжди вірила у той привілей Пречистої Діви Марії. Але прийшла хвиля і прийшов час, коли Папа Римський Пій дев'ятий в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році Проголошує догму, що Мати Божа, Пречиста Діва Марія, через майбутні заслуги Ісуса Христа в хвилині свого зачаття була захоронена від змази первородного гріха. Це є догма віри, непорочне зачаття Пречистої Діви Марії. І так, і цей привілей непорочного зачаття, дорогі браті і сестри, Пречистої Діві Марії такий милий, що чотири роки опісля, двадцять п'ятого березня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року, двадцять п'ятого березня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році, чотири роки після проголошення догми Папою Пієм Пієм дев'ятим про непорочне зачаття Матері Божої, сама Пречиста Діва Марія в Люрді об'являється Бернадеті Субіру. І вже в кінці об'явлень, бо Бернадета Субіру дуже питала, хто ти? Священники казали Бернадеті Субіру, спитай, хто вона. І Мати Божа сказала, в кінці об'явлення я скажу, хто я. І в кінці об'явлень в Люрді Мати Божа каже, я непорочне зачаття. І тому, дорогі брати і сестри, чому Папа проголошує догму непорочного зачаття вже в дев'ятнадцятому столітті? Проголошує тому, що це є Божа воля. Проголошує тому, що світ почав настільки прогресувати, шанувати матеріалізм, шанувати матеріальні речі, почав відходити від Бога. Світ почав кохатися, люди почали кохатися в тому матеріалізмі, шанувати багатство і почали переступати дуже сильно заповідь шосту і дев'яту. А мораль почала заполонювати людські серця і людські душі. І тому Папа проголошує ту догму, що Марія непорочно зачата. Це свято, дорогі браті і сестри, є таке велике, таке святе і таке потрібне для кожного з нас. Господь Бог хоче, щоб людина була чистою і серцем, і душею, і тілом, і кожен у своєму стані, і в стані родинному, і в стані духовному. Кожен має зберігати і наслідувати Пречисту Діву Марію. Тому ми бачимо і знаємо, наскільки сьогодні є поширений гріх нечистоти, всякої розпусти, аморалі, дошлюбних стосунків. Скільки сьогодні то є, того бруду є пропаговано в засобах масової інформації. В тому бруді сьогодні топляться діти, молодь, молоде покоління. І тому та догма і те свято непорочного зачаття Пречистої Діви Марії, то є як те лікарство для нас, як той приклад, чиста, свята і непорочна. То, що Господу Богу є миле, то, що Господу Богу подобається вельми, чистота людського серця, душі і тіла. І тому, дорогі браті і сестри, як і в родинному житті, як сьогодні, як, як, як каже святий апостол Павло, що ті люди витворяють, що неможливо оповісти, як і в родинному житті запанувала та різного роду гріхи нечистоти, отримання від зачаття дитини, контрацепція, аборція. І серед молодого покоління ті дошлюбні відносини, де молоді особи вважають, що це правильно, це норма життя, так має бути. Ми маємо одне одного пізнати, вивчити і опісля зробити висновок. І це є облуда, це є фальш, це є бруд, який зневажає Господа Бога. І тому, дорогі браті і сестри, непорочне зачаття Пречистої Діви Марії, те свято непорочного зачаття, воно є для, воно має бути для нас тим взором зберігати своє серце чисте від всякого гріха, ненависті, злоби, зависті, всякої нечистоти і аморалі, серце, душу і тіло. І тому Пречиста Діва Марія, дорогі браті і сестри, для нас є тим прикладом і тим зірцем. І тому Папа проголошує догму, і чотири роки після Мати Божа являється в Люрді, і немов би ставить ту таку останню печатку, що я непорочне зачаття, немов би ту догму ще якби удосконалює, немов би ту догму, яку Папа проголошує, прикрашає і ще раз нагадує людству, що людина покликана наслідувати Ісуса і Марію, наслідувати в праведності, наслідувати в чистоті, наслідувати в моралі. І тому, дорогі браті і сестри, стараймося в нашому житті бути чистими перед Богом і серцем, і душею, і тілом, думками. Стараємося викидати з наших думок всякий бруд, стараємося з нашої мови викидати всякі злі слова, погані слова, брудні слова, які зневажають Пречисту Діву Марію, які зневажають її святе і непорочне зачаття. Тому, дорогі в Христі, це свято є так велике, є так потрібне. І це свято, воно має бути для, для нас, якби святом наслідування Пречистої Діви Марії. Бачимо, православна церква відкидає цю догму. Вона каже, так, Мати Божа стала чистою, коли Ісус Христос воплотився в її лоні. Протестанти взагалі зневажають Пречисту Діву Марію, її богоматеринство, її непорочність. Світ зневажає ту непорочність Матері Божої. Тільки єдина та церква, яку заснував Ісус Христос, яка має владу правдиво навчати людей про таємниці Божі, яка має ту владу відкривати таємниці Божі, яка має ту владу освятити людину і завести її до неба. І тому та церква католицька почитає, шанує і прославляє Пречисту Діву Марію, непорочно зачату від першої хвилини її зачаття. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!